Добрий день. Тестуємо пальничок наш. На щепі він зараз робить. Ну, цей всеядний, він може і на щепі, і на відходах, і на кукурудза, зерно, будь-що завгодно, пілета. Тут зараз він на такій щепі робить. Отака щепа. О, він тут, чим він такий видатний? В ньому стоїть отакий мотор-редуктор. Він на 60 Вт. Це в 4 рази потужніший, чим ми зазвичай використовуємо. О, тут уже у нас система вал, якщо у нас там перші були 10, тоді 12, то тут 15 мм вал. Відповідно, потужніші подшипники. Полумуфти тут уже без різьби зроблено. Тут зроблено запобіжник, чисто в полумуфті засверлений отвір, болтом придавлено, і болт зайшов частково у вал, отвір там, щоб ну, зачепився за вал. Якщо десь аварійно щось, то він отой кінчик болта, болт М6, він його зрізає. Оце такий захист. Вали 15, тут 15 вал, тут на двигунові теж 15. Ну, тут під редуктором 14, під полумуфтою на валові шнека 14. Стоїть автомат захисту, щоб якщо щось, бо там у нас розкручується і та система, ну, вона не ідеальна. Вона вроді робить, але трошки вона капризнувата, в кого без питань робить, в кого люди не дуже задоволені. Ну, таке різне воно. Ну, як нею гарно за нею слідкувати, вона робить без питань. Тут стоїть автомат захисту на 60 Вт, мотор-редуктор, мотор 60 Вт. Тут у нас однофазний конденсатор запуска тут стоїть. І автомат стоїть на робочий ток 0,6 ампера. І автомат десь в цьому діапазоні є тут потенціометр, його можна відрегулювати, на який, щоб він спрацьовував. О, ну тут 0,63 ампера, по-моєму, стоїть зараз. О, тобто захист таким чином ми зробили. Ну, оце отак. Тут стандартний наш шнек. Ну, мабуть, ми сюди попробуємо поставити, тут дозволяє діаметри короба. Попробуємо більшого діаметра поставити. Бо дивлюся трошки як на більшу потужності, бо це ж 160-й, трошки не вистачає, і він дужче вибагливий до гранулометричного складу щепи. Треба, щоб він однорідний був, щоб воно гарно він забирав, бо в нього діаметр 65 мм, а сюди ми поставимо на На 80. Витки, діаметр вала буде такий, і витки із четвірки. Так само сонечко паразитне, яке там є, крутиться. Ну, оце така система. Ну, чим, що це, для чого? Бо нема, багато в кого немає чим топити, а щепа, і дивлюся, багато вже щепорізів таких є, і недорогих відносно, які отаку фракцію б'ють без питань. І тому оце вже ця система вже буде працювати вже нормально. Ну, трошки піддимлює, бо нема, тяга не забирає. Так воно забиратиме і воно буде це. Оце отак воно зараз на щепі, у нас чисто щепа, оце горить. Оце отака система. Так що вже ми побороли, знайшли редуктор такий, ну, аби ж воно зразу все знати, а так би було зроблено з самого початку. Але він десь, цей 667 гривень стоїть, редуктор десь на порядка на 2000 дебело, на 2000 дорожчий, чим оця система була до цього. О, ну і плюс шнеки тут, і вал трошки більше, ну все збільшилося, трошки ціна підніметься. Ну, але надійність і комфорт вже, і всеядність вже більш така значно підвищили ми. Ну, якщо минулого року взагалі питань не було з щепою, а зараз багато, от я в нас тут дивлюсь, багато хто наші пальники побрали і дуже потягли на себе оцю щепу, не щепу, а відходи, і просто тупо оці елеватори, і якщо вони просто викидали, то зараз вони з задоволенням це все продають. Ну, резерв дуже гарний і ще є це купа веток, які треба перебивати на щепу і благополучно нею топити і з комфортом. Ну, це, в принципі, все, що я вам сказав. Так що працюємо. Сьогодні неділя. О, ну, дрес-код у мене такий, принципово такий, що, як моя матушка казала, зустрічають по одежці, а проважають по уму. Ну, ви розумієте, про що я <laughs> це згадав. Так що не обов'язково, якщо ти в гарному фракові, то ти крутий і розумний. Ну, як то так. Ну, коротше, всім всього найкращого. Давайте рухаємося вперед і ні на кого не дивимося. Як мені казав наш головний інженер, та не повинно бути авторитетів. Своє знаєш і рухайся вперед. Коли він мене вчив після інституту. Володимир Вікторович Кушта, привіт тобі. Так, ну все, давай.